Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Людина хворіє, коли поводиться необережно, але є й інші причини. Гадаю, якщо всі ці причини спробувати перерахувати, і двох аркушів не вистачить. А от тварини часто хворіють саме через людей. Ми для братів менших справжнісіньке джерело нещасть. Можемо завести цуцика, натішитися і вигнати з дому. Куди песик піде далі і що з ним трапиться, про це наш сьогоднішній сюжет. Сподіваємося, що він хоч одну людину зупинить від такого неправильного кроку і змусить побачити ситуацію зі сторони. А точніше, поставить її на місце цієї собачки чи котика, якого любили і раптом вигнали геть. Дивіться уважно далі, а детальну інформацію та контакти отримуйте на нашому сайті три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а.
У нашій країні викинути тварину на вулицю найлегше. А от що вчинити натомість?
Мы не хотим в живой уголок, мы хотим в пионеры.
Піонери кицю тебе не візьмуть, а от до готелю для тварин без всяких запитань. Бо дійсно трапляються ситуації, коли нашого чотирилапого друга подіти нікуди. Ви їдете за кордон, а киця Мура ні у валізі, ні у зайчиком поїхати не може. Бо, бачите, про паспорт для неї ви не подбали. До того ж, ви ненадовго і, зрештою, не тягти ж з собою весь звіринець.
В сети наших клиник существует услуга пансион э, животного. Животное может находиться у нас столько, сколько это необходимо владельцу. То есть э, сроки пребывания животного э, на пансионе не ограничены.
Доба перебування песика у готелі обійдеться вам у сорок-п'ятдесят гривень, котика дешевше двадцять-тридцять п'ять. За ці гроші ваш улюбленець у теплі і у добрі, ще й гулятиме по кілька разів на день.
Для каждого животного питание подбирается индивидуально, в зависимости от того, чем животное э, кормят владельцы, естественно, мы стараемся кормить тем же.
У вас есть молоко?
Конечно, есть.
Покормите Тобика.
Тобик.
Якщо ж ваш улюбленець не так давно ощасливив вас материнством, у пансіонаті потурбуються і про ваших найменшеньких.
Моя кішка народила м, п'ятьох котят, і мені довелося віддати їх до готелю, поки я шукала їм господарів. І вони там були приблизно місяць.
До речі, якщо ви не збираєтеся стати котячою матір'ю, варто простерилізувати тварину. Після цієї процедури радість батьківства ваш улюбленець вже не відчує, але ви позбавитесь зайвого клопоту раз і назавжди.
Значит, на здоровье животных э, особо каких-либо отрицательных моментов не наблюдается.
І досі думаєте, що вчинили над твариною акт вандалізму? Дарма, у Європі давно вже у такий спосіб борються з популяцією безпритульних тварин.
Гуманним шляхом зменшення кількості безпритульних тварин, це зрозуміло, що є стерилізація. Вже близько п'ятдесяти років тільки таким чином на Заході вирішують проблему Популяції бездомних тварин.
Операція у приватній клініці коштує сто вісімдесят — двісті гривень для котика, п'ятсот для кішки. Вартість операції для собаки залежить від ваги самої тварини. Якщо такі суми вас лякають, існує альтернатива – притулки для тварин з радістю підуть вам назустріч. Там ця процедура абсолютно безкоштовна.
Цього року прийнята програма по стерилізації тварин Київською міською адміністрацією. І для цього виділено дві клініки в місті, одна на Троєщині, друга на Подолі, яка за бюджетні кошти стерилізує тварин.
Собака бывает кусачей только от жизни собачьей.
Але навіть стерилізований собака має зуби і може вкусити. Що робити в такому випадку? Може вкусити у відповідь.
Ну, первая помощь всегда нужно обработать мыльным раствором, обязательно хозяйственным мылом, и обратиться к врачу-рабиологу. Если после укуса собака десять дней прожила, то можно не переживать никакое бешенство. Больному не страшно.
Але якщо ж тварина вже вкусила, радимо з нею попрощатися. Віддати до притулку, наприклад, життя там не райське, звичайно, але дворазове харчування і дах над головою тварина матиме.
Ставлення в Україні без, до тварин взагалі є надзвичайно безвідповідальним. На Заході, якщо б щось таке трапилося і людина викинула тварину, її притягнули до відповідальності, вона могла б сидіти шість місяців у в'язниці.
Викинути тварину найлегше, а от виявити милосердя – вчинок гідний поваги. Люди, будьте добрішими.
Ребята, давайте жить дружно.
На жаль, не всі розуміють, що ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. Людина дасть собі раду, тварина – ні. Притулки для собак і кішок не гумові, до того ж тримаються на приватній ініціативі. Тож подумайте перш, ніж купувати тварину. Маєте історії для нас? Запрошуємо на сайт три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Пишіть про все, що цікавить. Нагадуємо, що у вихідні спеціально для вас всі випуски за тиждень, які ви не встигли побачити. А на сьогодні все. З вами, як завжди, у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!